Слава Богу, браті і сестри, церква нашого Господа Ісуса Христа, знаєте, в своєму серці має переживання, але хочеться говорити Слово Господнє. А Слово Боже, воно є живе і діяльне, яке гостріше меча обоюдосічного, яке проникає до нашої душі і духа, состави мозгов, і судить помишлення і намірення наші сердечні. І ми є діти Господні. Слава нашому Господу за це. Тому що Бог свою любов доказав нас тим, що Він віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто буде вірувати в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І Бог нам дав Дух Святий, і Дух Святий, Він свідкує Духу нашому, що ми є діти Господні. І першим братом вже так багато було зазначено за дітей. Знаєте, порою діти буває, коли ми їх ведемо так за руку, і вони хочуть вирвати свою руку із нашої руки, яка я сям. І коли він іде сям, буває, впадає. І коли падає, ми його знову підіймаємо і успокоїмо, і він знову йде з нами разом, так і ми само буває. Порою ми хочемо самі йти. І знаєте, порою буває, коли ми йдемо самі, ми можемо також падати, але Господь, Він добрий, любящий батько, який піднімає нас і знову веде вперед. І для продовження нашого зібрання я читаю місце і Слово Господнього. Це буде перше місце Євангелія від святого Івана, 14 розділ, 6 вірш. Шостим віршем такі слова. «І промовляє до нього Ісус: Я дорога і правда і життя». Інше місце це буде книга пророка Єремії з 31 вірша, 31 розділом, 21 віршем такі слова. «Постав собі дороговкази, стовпи собі порозставляй, зверни своє серце на биту дорогу». І ще один вірш також, це теж книга пророка Єремії, <clears throat> це буде 6 розділ, 16 вірш, такі слова. «Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, то нею і йдіть, і знайдете мир для своєї душі». Нагадавши ці місця із Слова Господнього, де Слово Боже, воно говорить до нас многообразно, знаєте, якщо ми вникаємо в це Слово Боже, то на різний приклад життя ми знаходимо в ньому відповідь. Перше місце, яке я зачитав, це слова самого Ісуса Христа, який говорить, каже, що я є дорога, правда і життя. Каже, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Свого часу Слово Боже говорить для нас за Корнилія. Корнилій був муж благочестивий, він боявся Господа, робив багато милостині і зо всім своїм домом. І одного разу являється ангел Господній і звертається до Корнилія. «Корнилій, милостині твої прийшли на пам'ять перед Господнім лицем». І так пішли в Іопію, там, в дом Сімона, і призовеш Петра, який прийде і скаже слово, яким спасешся ти і весь твій дім.
І Петро приходить, запитує, каже, для чого ти послав мене? Він розповідає свою історію і каже, добре, що тепер, каже, ми всі стоїмо перед лицем Господа Бога. І Петро починає проповідувати за Ісуса Христа. Ісус Христос, Він є наше спасіння, і ніхто не приходить до Господа, як тільки через Ісуса Христа, тому що Він прийшов на цю землю, як апостол Павло каже, щоб спасти грішників, з яких я є перший. Так само кожен із нас, ми можемо сказати, що Ісус Христос, Він прийшов спасти грішників, і я так само скажу, з яких я є перший. Він полюбив нас любов'ю вічною, дарує прощення і віддає свою любов, показує до нас. Слава нашому Господу! Хоч своїми немощними устами порою ми не в силі прославити нашого Господа, як должно, але я розумію те, що в наших устах на кожний час, хвилину нашого життя в нас є подяка для нашого Бога. І я хотів би сьогодні поговорити про наші дороги, про дороги, якими ми зустрічаємося в нашому земному житті. Друге місце я прочитав, каже, постав собі дороговкази, стовпи собі порозставляй, зверни своє серце на ту биту дорогу. Постав собі дороговкази. Як часто нам потрібні ці дороговкази. Перш хочу навести такий невеличкий приклад. Одного разу на молитву прийшло дві жіночки, і знаєте, як в селі буває, збиралися на молитві. І ось заходить дві жіночки на молитву, одна з них була з сусіднього села, а друга її сестра, яка приїхала з далекої Росії. І ще далеко в молодості ця жіночка, яка ще була тоді дівчиною, поїхала на заробітки в далеку Росію, і там знайшла невіруючого хлопця, і гарного хлопця, вона думала, що зможе його швидко навернути до Господа, і вийшла за нього замуж. Але не так це все було. Проходить час, і поки ще не було дітей, каже, я відвідувала зібрання, поки перша дитина ще ходила, а далі відійшла від Господа. Коли спинилися на молитву, Бог ніжно промовляє до її серця і говорить через сестру, тобі Бог відкриває місце і слово Господнє, це книга пророка Єремії, каже, 31 розділ, 21-22 вірш. Каже, сестра, я не знала, якби сказав це мій чоловік, який є проповідник, діакон церкви, каже, то я знаю, що він знає Слово Боже, знає добре Писання, він знає, що є там написано, але Господь відкриває для мене сказати їй це є слово. І я ще раз зачитаю це слово, каже, постав собі дороговкази, стовби собі порозставляй, зверни своє серце на биту дорогу, якою ти йшла, і вернися, о діво Ізраїлева, вернися до цих своїх міст, аж доки ти тинятися будеш, о дочко невірна. Господь бо новину створив на землі, жінка спасатиме мужа.
І коли прочитали ці слова, ця жінка залилася слізьми. Вона розказує свої історії свого життя, як вона відійшла від Господа. Але я хочу сказати те, бачимо, як Господь, Він ніжно посилає своє слово, Він говорить до її серця, не якесь, можливо, слово, можливо, якби у нас було пророче слово, могла б сказати, можливо, вона знає про мене, але Бог посилає своє слово із слова Господнього, а це слово, воно є живе і діяльне. І це слово, воно дарує надію, воно дарує життя. І Господь так ніжно проговорив до її серця і каже: вернися, о дочко невірна, каже, доки ти будеш тинятися. Воно торкнулося її глибини серця, вона сильно заридала, заплакала. І далі Бог дає для неї надію. Ми бачимо, що Бог дає прощення, дає помилування, тільки людині потрібно прийняти це в своєму житті. І далі ще, можна сказати, Господь дає таку, можна сказати, для неї надію. Господь, бо новину створив на землі, жінка спасатиме мужа. І я так подумав в своєму серці, напевно, її чоловік, він теж вже покається, і він прийде до Господа. Знаєте, велика любов Господня. Сьогодні ми є тут, на цій землі. Постав собі дороговкази. Хотів би звернути таки на наше тілесне життя, коли ми, з яким ми зустрічаємось кожного дня. Ми їздимо по цих скоросних дорогах, і ми знаємо, що ці дорожні знаки, вони служать для нас, щоб ми правильно управляли нашими автомобілями. Ми їдемо по дорозі, де знаходяться світлофори. Коли ми під'їжджаємо до світлофора, загоряється червоне світло, ми добре всі знаємо, розуміємо, нам потрібно зупинитися. Але, можливо, хтось буває ще такі приклади, що буває, хтось спішить, щоб проїхати, поспішити і хоче проскочити це червоне світло. І буває, коли виїжджає вже на перехресті дорога, трапляється аварія, може бути аварія із смертельним ісходом. І, можливо, ця людина, яка проігнорувала в своєму житті це червоне світло, не лише принесла біду для себе, але приносить біду і для окружаючих, хто оточує її. Понехтував червоним світлом, поїхав на червоне світло, зробив аварію, можливо, хтось загинув. Коли ми приїжджаємо до стопа, ми добре розуміємо, нам потрібно спочатку зупинитися, а потім продовжити свій рух. Так і Слово Господнє, воно говорить для нас. Я не буду багато розповсюджуватися на цьому, але Слово Боже, воно є живе і діяльне. Постав собі ці дороговкази. Слово Боже – це дороговкази для кожного із нас. Слово Боже, воно навчає нас, як нам потрібно поступати в нашому земному житті. А можливо, потрібно зупинитися. Можливо, загоряється це червоне світло, на якому ми повинні стати, роздумати над своїм життям і вернутися знову, коли засвітиться зелене світло, і їхати далі. А можливо, коли ми не туди поїхали, треба зупинитися, повернутися на певну точку і з тої знову рухатися далі. Хай допоможе для нас Господь, щоб нам дорожити Словом Господнім, дорожити цими дороговказами. Знаєте, в цьому ж земному житті Ми добре розуміємо, як нам потрібно їхати. Багато сьогодні, можливо, людей, нехтуючи законами цими тілесними, коли закон говорить, що ти не тримай в своїй руці телефона, коли ти їдеш hand-free, як в Америці звучить, каже, щоб ми коли не відлікалися, коли ми їдемо по дорозі, але буває, ми нехтуємо, тут співає, пишуть смски, і знов людина буває, потрапляє в різні історії. Так само буває, ми можемо порівняти в нашому духовному житті. Можливо, ми не бачимо, що твориться в цьому духовному світі, але на цих земних прикладах ми можемо бачити, якщо ми ігноруємо, якщо ми десь легковажимо, що може статися. Так само і в духовному житті. Хай допоможе для нас Господь, щоб нам не ігнорувати Словом Господнім. Ці заповіді Божі, вони є дороговкази для нас, вони говорять для нас, якщо заповідь Господня говорить, не пожадай, що є ближнього у твого, не позавідуй, не вбий, не вкради. Воно навчає нас, як нам потрібно жити. І коли ми виконуємо ці закони Господні, коли ми поступаємо по Слову Божому, нам легко тоді йти дорогою Господньою. Ми приходимо в дім молитви, ми чуємо багато слова, і Слово Боже, воно є многогранне, многообразне. І, як я казав, воно говорить для наших сердець на кожну тему в нашому житті. Ми знаходимо приклади в Слові Господньому. Хай допоможе нам Господь. Остановитесь на путях ваших, расспросите, где путь древний, и идите по нем. Можливо, потрібна зупинка. Ще нагадаю одне місце і Слова Господнього, це буде послання апостола Іуди, такі слова. Це 11-й вірш. Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою і попали в обману Валаамової заплати, і загинули в бунті Корея. Багато сьогодні людей, вони йдуть дорогою Каїна. А що це за дорога Каїна? Як ми її можемо зрозуміти? Я для себе розумію так, це дорога ненависті, дорога зависті, дорога убийства. І багато сьогодні людей йдуть такими дорогами. Каже, горе їм, тому що вони пішли дорогою Каїновою. І каже, і попали в обману Валаамові заплати. Свого часу Бог на острові Патмосі говорить до Іоанна, каже, буде 14-й вірш, другий розділ, 14-й вірш, такі слова. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балаака покласти спотикання перед синами Ізраїлева, щоб їли ідольські жертви, розпусти чинили. Ми бачимо, де Бог, Він говорить до однієї із церквов, але ще також на цю тему говорить і апостол Петро, другий розділ, друге післання, другий розділ, 15-й вірш, такі слова. Вони покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості. Дорога несправедливості покинули, щось полюбилося свого часу. Бог говорить і Як Ахан був приведений перед лице Ісуса Навина і каже: скажи, що ти зробив. Побачив ці одежі, побачив цей сліток золота чи серебра того і каже, полюбилося. Можливо, подумав, щось це послужить для мого збагачення, для збагачення, для добробуту моєї сім'ї. Щось полюбилося, а можливо, це сьогодні щось, воно полюбилося в нашому земному житті, можливо, в наших бізнесах, в нас проходять якісь зділки, можливо, десь заблистіло це срібло, багатий достаток приходить і щось для нас полюбилося. Але хай допоможе Господь, щоб нам не триматися тієї Валаамової науки, але йти за нашим Господом. Я пам'ятаю, одного разу проповідуючи, довгий час думав не говорити слово, думаю, напевно, воно не потрібно, проповідував Слово Господнє, я проповідував за вибір. І в неділю приїхали до нас гості, брат стає, розказує приклад, каже, я не збирався, але хочу поділитися прикладом, свідченням із свого життя. Вони попадають в аварію, велика аварія, тяжка аварія, дитина постраждала і каже, знаходяться вже ті зразу, які хочуть допомогти. Приходить адвокат і пропонує гарну зділку, каже, великі гроші можна заробити, треба написати те, те, те інше. І каже, він так став мене уговарювати в цій зділці. І каже, дзвонить до мене один брат і каже, слухай, брат, я чув, ти попав в аварію. Каже, як ти хочеш поступити? Каже, як ти поступиш, так і буде тобі. І я, каже, розумію, це Бог проговорив до мого серця через уста того брата. Каже, як ти поступиш, так це і буде тобі. Знову задзвонила сестра, і знову майже такі самі, каже, слова вона ізнесла. І я, каже, зрозумів, що до мого серця говорить Господь, мій вибір, як я поступлю. Можна заробити багато грошей, але написати, що дитина сильно пострадала. Але боявся Господа і каже, Господі, я не хочу цих грошей, але я хочу, щоб моя дитина була здоровою. І він відрікається від того здобутку, він відмовляється від того адвоката, від того, що він пропонував йому, робить правильний вибір в своєму житті. Хай допоможе для нас Господь триматися здорової науки, слідувати за нашим Господом Ісусом Христом, триматися Його дороги. Ісус сказав, що я є дорога, правда і життя. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Дорога Ісуса Христа по цій землі, вона проходила через Єрихон. Ідучи до Єрихону, Христос проходить, і там сидить сліпий Вартимей, який просив милості. І ось він бачить, що йде Ісус, і кричить гучним голосом: Ісус, син Давидов, помилуй мене. Можливо, в цьому крику Ісус почув стогін цієї людини, і Він зупиняється і каже, приведіть сліпого. Приводять Вартимея, каже, що ти хочеш? Хочу бачити. Прозри, каже, віра твоя спасла тебе. По дорозі Ісус іде, але там знаходився Вартимей, проходячи через Єрихон, ми бачимо Свого часу там був Закхей, який хотів бачити Ісуса Христа, і він, дивлячись, думав, розмірковував у своєму серці: я залізу на дерево, і коли Ісус буде проходити, я зможу побачити Його. Можливо, люди не побачать мене на цьому великому дереві, можливо, не для них сьогодні поглядати на це дерево, щоб бачити, чи є там хтось, але я зможу побачити Ісуса Христа, Його бажання, Його серце, тривога. Він хоче побачити Ісуса Христа, а Ісус Христос, Він іде тією дорогою, чи проходить через Єрихон, підходить до дерева і каже: зійди скоріше, тому що сьогодні мені потрібно бути в домі твоєму. Зійди сьогодні, не затримуй свого сходу, іди до Ісуса Христа, Він є той, який кличе сьогодні. Закхей злазить, іде. Христос приходить в його дім, люди, які бувши вокруг, вони починають роптати, що Він зайшов до грішного чоловіка. Закхей, як почувши ці слова, він звертається до Ісуса Христа і каже: половину маєтку свого я продам і роздам вбогим, а кого чим обідив, воздам вчетверо. Ми бачимо, в цей дім війшов Ісус Христос, не лише в цей дім, але в серце Закхея. І я це покаяння називаю іскренним покаянням. Це таке покаяння, на яке ось сьогодні хоче бачити Господь. Одного разу один брат запропонував мені, каже: давай поїдемо зі мною в рейс. Я на той час був вдома, каже, мій напарник не може зі мною їхати, а так потрібно, бос запропонував грузи, його потрібно забрати, завезти, я сам боюся. Каже, поїдемо зі мною, якщо можеш. Добре, я зголосився. Ми поїхали, з'їздили в Нью-Йорк, повертаємося назад, і каже, заходить, доїжджаємо до Невади, і каже для мене: слухай, Петро, а як ти сьогодні дивишся на охоту? Я вже поняв, за що він хоче закидати. Кажу, хіба в сьогоднішній день у нас в магазині нема що купити, їсти, скільки достатку, якого м'яса, скільки хочеш, всього. Слухай, ну ти рибу то ловиш. Каже, слухай, так учні Ісуса Христа, вони були теж рибаками. А не написано, щоб вони були охотниками, і він далі знов закидає цю мову. Я кажу, я не вбачаю в цьому ніякого сенсу. І знаєте, він так подивився на мене, обізвав всякими недобрими словами. Я так спокійно це сприймаю, так дивлюся на нього і кажу, знаєш, за ці слова тобі прийдеться каятися перед Богом. Не переді мною, але перед Богом тобі прийдеться каятися за ці слова. Ми так доїхали спокійно додому, розійшлися, місяць проходить півтора, телефонний дзвінок, піднімає трубку. Ну, добре, привіт, брате, привіт, що тобі треба? Знаєш, каже, вибач мені, я хочу попросити тебе пробачення. Це я та людина. Я забираю ці всі слова, я є такий, якими я назвав тебе. Пробач мені, будь ласка, брате.
Кажу, пробачай, якщо каюся, пробачаю. Знаєте, це є іскренне покаяння. Таке покаяння хоче бачити в нас Господь. Можливо, буває, ми оклівітали когось при якомусь натовпі людей, своїми друзями чи ще, а потім можемо задзвонити за брата, пробач мені, брате. Значить, хочу сказати, потрібно, можливо, зробити це іскренне покаяння. Можливо, брат навіть не знав, про що ти говорив, але спочатку покайся там, в тому і тому крузі, в якому ти оклівітав свого брата. Хай допоможе Господь для нас іти дорогою нашого Господа Ісуса Христа, на якій є спасіння. І свого часу Слово Боже говорить до нас, що прийдуть і кажуть, ті, які будуть по праву сторону, він скаже, війдіть і успадкуєте вічне життя. А каже, тому що я був нагий, ви посетили мене, був в лікарні, був нагий, ви зодягнули мене, був в лікарні, посітили мене, був голодний, накормили мене. Кажуть, а коли ми бачили тебе? Каже, якщо ви це зробили одному із найменших цих, це зробили ви і для мене. Оце, коли ми йдемо дорогою нашого Ісуса Христа. Слово Боже говорить, ми є світло для світу, і щоб люди бачили наші добрі діла, могли прославити ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа. Коли дивитися сьогодні зі світла в темряву, нічого ви там не побачите в цій темряві, тому що в темряві є темрява, але з темряви, хочу сказати, добре видно те, що робиться на світлі. Ми є світло Господнє, ми на цьому світлі. Хай допоможе Господь, щоб нам дійсно бути світлом Господнім. Я перепрошую, можливо, забрав трошки вашої уваги. Ще одне таке коротеньке слово, і хочу сказати за Єлісея. Свого часу, коли пророк Єлісей, за якого було згадано, він звертається до ізраїльського царя і каже, стережися проходити тією дорогою, тому що там сиріяни вони залягли, і цар він посилає своє військо і знаходить дійсно і так. Сирійський цар, він стривожився і каже, хто з наших є в зговорі із ізраїльським народом? Кажуть, ніхто. Ті слова, які ти говориш в потайомній комнаті, і пророк Єлісей, він може переказати і це вслух для царя ізраїльського, і він посилає своє військо, щоб взяти пророка Єлісея. І на Слово Боже каже, що поутру раб каже, уви, господин мой, коли подивився, бачить, вони окружені військами сирійськими. Але Єлісей, він молиться до Господа і каже, Господі, відкрий йому очі. Коли Господь відкриє йому очі, він побачив, яка ограда Господня, вона є над ними. Можливо, в нашому житті ми, буває, порою не замічаємо тієї огради Господньої, але яка велика ограда Господня над його дітьми. Слава нашому Господу, браті і сестри. І далі знов Єлісей молиться і каже, Господі, поражи їх сліпотою. І поражив їх сліпотою. Він каже, ви не на тій дорозі, по якій вам потрібно йти. Ідіть за мною, ви не в тому місці, де вам потрібно бути, я вам кажу. І вони приходять. І цар ізраїльський запитує, не избить ли нам їх мечом?
Але пророк Господній каже, не своєю силою ти їх взяв, запропонуй їм їсти. Слово Боже говорить, каже, якщо враг твой голоден, накорми его, если жаждет, напои, делая сие, ты соберешь ему горящие угля на его голову. Оце є дорога християнина, по якій нам сьогодні так необхідно йти. Хай допоможе для нас Господь слідувати дорогою нашого Господа Ісуса Христа. А Він є дорога, правда і життя. А Богу буде слава. Амінь.